20, 23.
Тож у нас є колесо, на ньому імена людей. У вас є картки, на них перші частини запитань. Я кручу колесо, отримуємо прізвище людини, якій ви маєте поставити неприємне запитання, що буде починатися з цієї фрази, яка написана на картці.
Ага.
Ти розумієш, Юр, що ніхто з цих людей ще не був у тихому вечорі і після цієї активності і не буде. Ти усвідомлюєш ризики?
Ці люди нам відмовили вже, ми нічим не ризикуємо. А от 2023 то вже може бути.
Ладно.
Ай.
Ми ще подумали, що буде, напевно, цікавіше. От, наприклад, випала Полякова. Женя ставить питання, а Лена буде на нього відповідати, якби відповіла Полякова.
Без проблем. І потім Лена так само робить, да?
Це капець.
Да, Лена навпаки.
Клас, клас.
Да.
Мені в твоєму шоу було легше, ніж тут.
А мені нравиться, знаєш. Мені нравиться, як воно горить.
Ну-ну.
Ну, зараз буде.
У Женіному шоу ми б зараз в басейні стояли.
<laughs> Так.
Всі разом. Тож, хто буде починати?
Женя.
Женя буде починати. Давайте я для тебе покручу.
Ха! Грищук!
Давай пояснимо, хто такий Рома Грищук. Ну, багато хто знає цю людину прекрасно, але, можливо, ніхтось.
Роман Павлович Грищук, народний депутат України за 222-м окремим округом, Солом'янський район. Мій друг, засновник студії «Мама хохотала», і зараз, ну, насправді, один з представників парламенту, до якого у мене особисто немає претензій, тому що він друг і не тільки, точніше, не тільки...
Слухай, це мій текст!
Не.
Це мій текст!
У нас, до речі, з Ромою був нещодавно, ми зустрічалися в якомусь кафе, він сидить, і ми їмо якусь карбонару, мало його сидить, теж там щось є, люди навколо. Я кажу, уяви, як все змінилося років там 15 назад, якщо б я зустрічався з депутатом в кафе, воно було повністю закрито, стояли б люди навколо, нікого б не пускали, так просто депутат, ніхто навіть про це не думає.
Він звичайна людина, правда, він дуже звичайна людина, дуже хороша. Що, мені треба його образити зараз?
Тягни картку будь-який порядок, можеш їх потасувати з середини взяти.
Будь ласка, начитаємо. Я вибачаюсь, але де? Я буду говорити, як дуже часто буває, кажуть виборці. Я вибачаюсь, але де лампочка в моєму під'їзді, Рома? Де лавочка? Де асфальт в моєму дворі?
А я ж відповідаю, типу,
Да.
Ну, давай спробуємо так.
як Рома, да?
Я вибачаюсь, але де лампочка в моєму під'їзді?
А, не знаю, в мене є.
Так, все. Ми викидаємо цю карточку. Ми просто все викидаємо в басейн. У нас...
Басейн, да. У нас уявний басейн.
Тож, давайте далі, Лен, для тебе, людинка.
Да, ну давай.
Ще знов Грищук буде. <laughs>
Артем Пивоваров.
Щоб тобі було зручніше, я навіть одягнувся, як він.
<laughs> Так. Чи вирішили ви свій конфлікт зі своїм его?
Дуже неприємне запитання, Лен, ну просто.
Артем?
Я вам скажу ні, а моє его вам скаже так.
Піде, добре.
Так, давайте далі.
Так, Гордон.
Гордон.
Це мені? Ні, це тобі, Жень.
Це мені.
По-перше, ми чекаємо на по батькові Гордона.
Фух.
А я добре, що і не знаю. А ну-ка, як же ж підібрати цю картку для нього? Оця, якась замазана.
Слухай серце.
Господи, Лен.
Давай, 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 давай.
Звідки у тебе гроші на?
Крапльоні, крапльоні картки.
Я думаю, це питання йому ставить Олександр Поворознюк, воно так і звучить. Звідки у тебе гроші на? Отак воно і звучить.
Було б цікаво, але
Було б цікаво дізнатися, звичайно.
Да.
Не здивуюся, якщо ми знімаємо в павільйоні, який належить Гордону.
Та ти що? Ні.
Ні?
100% тут є його найкращий друг. Бо в нього всі найкращі друзі.
Звісно.
Ой.
Та ну ні.
Ой.
Ой, ну.
Кирило Олексійович, якщо що.
Кирило, дякую, дякую, дякую.
Якщо що.
Твої хейтери часто пишуть, що у тебе не дуже розпрацьована міміка. Чи будеш з цим щось робити?
Насправді, я не можу розголошувати усю інформацію, не можу використовувати усю міміку. Це все в інтересах нашої держави. І скоро результати роботи моєї міміки ви побачите десь в Білгороді.
Це мені подобається. Оце завжди таке дуже багатозначне таке. Да, так.
Він аж з якоїсь опори, мені здається, він починає сміятися, аж з ікри десь воно йде. Це. <laughs> І підходить аж так сильно набирає.
Але це офігенний лайфхак.
Клас, клас.
Він на будь-яке питання може відповідати. Я не можу вам розголошувати всю інформацію.
Ну, я не можу вам сказати. Він приходить додому, дружина, Кирил, ти де був? Я не можу розголошувати всю інформацію.
Але ти побачиш наслідки моєї роботи.
Да.
<laughs> Да, вже Білгород. Так, що?
Ну, а не було Христини Соловій, да? Давайте Христину.
Все. О, Христина Соловій.
Христина Соловій.
Слухай, як вона так, да?
Ну як воно працює? Я не знаю. Скільки можна заперечувати, що ти...
Ой, що ж ти спитаєш?
Скільки можна заперечувати, що ти у стосунках зі мною, Христина?
А, Лен?
Я думаю, що про все розповість мій наступний кліп.
Я запрошую тебе у свій наступний кліп.
Дякую, Христина.
Після цього Христина до тебе прийде, а от Жадан вже не прийде.
А кліп буде на вірші Жадана.
Угу. До речі, у Жадана дуже красиві вірші, дуже красиві.
Дуже красиві вірші.
Нещодавно вивчив один, знаєте, я ця людина, яка, знаєте, на цю тему є анекдот, <laughs> знаєш, а у мене таке, на цю тему є вірш. <laughs>
Жень, ну ти ж розумієш, ти маєш же його розповісти, що він дуже задовгий.
Він величезний, декому краще вдаються приголосні, декому голосні, на неї не можна було не звернути увагу, вона сміялась уві сні, я подумав, вона так легко вгризається в мою шкіру, знаючи, що шкіра моя.
Угу.
Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не пам'ятає, звідки в неї всі ці знання? Якби конвой перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. І це тільки два перших. Там, але дуже красиво, дуже красиво пише пан Сергій.
До речі, зараз поруч стоять дві людини, які просто фантастично читають вірші. Я це маю зауважити, це 100% так.
Так.
Так.